Добрий день, діти! Погляньте на цих милих тваринок. Це морські свинки. Розгляньте їх уважно. Вони невеликого розміру, мають трьохкольоровий окрас: білий, чорний, рудий. Морські свинки – це домашні гризуни, яких тримають вдома як домашніх улюбленців і доглядають їх. Їдять морські свинки овочі, траву, зернові культури, а також корм для гризунів. Зараз вони їдять бурячок. Ці тваринки потребують багато простору. Їм потрібні великі клітки, а також морські свинки соціальні і сумують без компанії, тому їх потрібно тримати парами. Чому ж цих тварин називають морськими свинками, точно невідомо. Але є припущення, що вони отримали цю назву, тому що їх завезли з-за моря і тому що вони видають звуки, як звичайні свинки. Морські свинки не плавають, хоч і звуться морськими, вони бояться води. Ось такі вони гарненькі, ось такі вони милі. Смачно, так? Ось такі гарнюні. До побачення!